І всім здорово, мене звати Макс, ви на каналі Bronni. І сьогодні ми будемо получати різні призи за кубки в ігрі під назвою Bullet. Попереднього відео, як ви помните, ми получили ось такий от ящик. Чесно, трохи обідно було, бо дуже багато всього є в цій ігрі. Але просто ніц не випало. Отак Дені, то це ці персонажі, це просто їх дали за кубки. Ми їх не вибили в кейсах. А в кейсах ми тільки вибили хищник оцей ящик. Тому надіюся, що сьогодні випаде хоч щось. Хоч щось випаде. Крім, звісно, цих персонажів. Це таке. Ну, розпочинаємо. Забираємо ящик. Так, епічний ящик. Мені він, чесно, подобається, я зразу його візьму. Хоча, мій теж непоганий, але цей більше ефектів. Так, наступний контейнер. Плюс 4. Штурмова винтовка, газова граната. Плюс 8. Чесно, не дуже. Так, самоцвіти пригодяться. Золото. Золото точно пригодиться, бо нам треба улучшати це оружие різні. Так, наступний контейнер. І я можу улучшити гранату. Чесно, ні разу її не... Що? Та це взагалі ніщо просто. З одного кейса просто граната попалась. Це капець. Самоцвіти. Головне, щоб хоч щось попалося. Я в цю ігру ні разу не донатив. Навіть не збираюся. <laughs> Можливо, без донату ніц не хоче попадатися. Оу. Класний персонаж, дуже класний, легендарний. І це саме найкрутіший. Я 100% візьму цього персонажа, буду довго ним грати. Так, в мене ще ящик є для нього. Ну як для нього, типу, такий самий, як він. НБО там якийсь. Я не можу поняти, взагалі нічого не попадається, це капець.
Ну, в принципі, таке собі. Я навіть не знаю, чи є смисл далі знімати це все. Ну, там, типу, від 3000 до 4. Тут що, тут мало кейсів? Навіть не знаю. Можливо, буду від 2 до 3000, а можливо, ще від 2 до 4 зразу. Більше вероятність, що я візьму зразу від 2000 до 4, але подивимося. Ну, в принципі, подивимося, що чесно, не вибили, а получили просто. Добре, що хоч золото є. Улучшу мінігана, це 100%. І все. Надіюся, вам сподобалось відео. Так, персонаж оцей. НБУ. В принципі, непогано. Ну і ось такий ось ящик. Чесно, я не хочу з ним ходити. Ось цей мені більше. Хоч тут немає ніяких емоцій, але персонаж і цей ящик, вони просто типу, поєднані. Так що на цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і все. Всім удачі і всім пока.